Виборчої кампанії Ілон Маск, здається, в ефірі телеканалу Сі Ен Ен. Потім інший радник Трампа, помічник Наварро, сказав, що Ілону Маску взагалі варто закрити пельку на петельку. Коротше, почалися сварки. І вчора Дональд Трамп сів і на своїй прес-конференції сказав, що Ілон Маск йому більше не потрібен.
Вдалося зробити фантастичну роботу. Послухайте, він тут сидить, і мені все одно, мені не потрібен Ілон для чогось, окрім того, що він мені подобається. Але я кажу вам, цей хлопець, цей хлопець зробив фантастичну роботу, мені не потрібна його машина. Насправді я купив одну, тому що... І вони сказали: о, ви отримали якусь угоду? Ні. Я сказав: дайте мені найвищу ціну. Я заплатив багато грошей за цю машину. Але чесно, він робить, він робить чудову машину. Знаєте, що я з нею роблю? Я дозволяю людям в офісі кататися на ній.
Така була проведена відкрита нарада із членами адміністрації. Він похвалив е- Ілона Маска, керівника департаменту ефективності уряду, за роботу. Сказав, що взагалі не потрібен, крім того, що він мені подобається. Та він мені не потрібен, він мені подобається. Все. А сказав, що Теслу, яку він нещодавно придбав у Ілона Маска, дає людям в офісі просто покататися на ній. Ну, геніально, геніально.